Доброго дня, шановні учасники нашої сьогоднішньої зустрічі. Сподіваюсь, ви всі у безпеці. Мене звати Артем Марчук, я навчався, а зараз викладаю на кафедрі інфокомунікаційної інженерії імені Володимира Володимировича Поповського. Моє життя та робота тісно пов'язані саме з нашою кафедрою. Тому я впевнений, що вибір майбутньої професії, а також закладу навчання є дуже важливим. Сьогодні хочу розказати вам про спеціальність сто сімдесят два, а саме про освітню програму «Інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека». Кафедра інфокомунікаційної інженерії імені Володимира Володимировича Поповського входить до складу факультету інфокомунікацій ХНУРЕ та готує фахівців за трьома спеціальностями. Це сто двадцять п'ята управління інформаційною безпекою, сто двадцять шоста інформаційні системи та технології, а також сто сімдесят друга інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека з українською та англійською мовами навчання. Це все дозволяє створити на кафедрі повний цикл підготовки фахівців з проєктування, адміністрування та експлуатації інфокомунікаційних мереж, а також забезпечення їх кібербезпеки. Можливо, зараз вас заворожує телекомунікаційна павутина, або ви хочете пов'язати своє майбутнє з ай ті-мережами, мережами мобільного зв'язку, мережами супутникового телебачення. Тоді освітня програма «Інфокомунікаційні інженерія та мережна безпека» – вдалий вибір. Вона включає в себе системний підхід щодо підготовки фахівців з наступних, з найсучасніших та перспективних інформаційних, мережних та інфокомунікаційних технологій і забезпечення кібербезпеки. В рамках цієї програми студенти вивчають основні принципи побудови функціонування комунікаційних мереж, використання стандартів проводного та безпроводового зв'язку, таких як Wi-Fi, WiMAX, ел ті і, технології мобільного зв'язку, три джі, чотири джі, п'ять джі, цифрового телебачення, когнітивного радіо, інтернету речей тощо. Для цього у нас на кафедрі є все необхідне. По-перше, це кваліфіковані викладачі, серед яких у нас дванадцять докторів науки професорів, тридцять кандидатів наук і доцентів. При цьому викладацький склад постійно поповнюється молодими фахівцями. Ми постійно працюємо над вдосконаленням як свого кваліфікаційного рівня, так і взагалі ведемо наукову діяльність, своєчасно проходимо підвищення кваліфікації або стажування не тільки в Україні, а і за її межами. Окрім того, для підвищення якості навчання до підготовки здобувачів кафедра залучає провідних фахівців та практиків з виробництва.
По-друге, у навчальному процесі задіяна надсучасна лабораторна база. Це взагалі гордість нашої кафедри, бо вона оснащена сучасним комунікаційним мережним серверним обладнанням та обчислювальною технікою, яка об'єднана в п'ятнадцять навчальних наукових лабораторій та комп'ютерних класів. Перелік цих лабораторій постійно розширюється та оновлюється. Так, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому навчальному році було введено в освітній процес навчально-наукову лабораторію кібербезпеки та хмарних технологій Cyber Security and Cloud Laboratory. Ви можете бачити фотографії їх на екрані. А в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому навчальному році було оновлено та введено в експлуатацію ще дві лабораторії. Це навчальна наукова лабораторія маршрутизації та комутації Routing and Switching Laboratory. Їх фотографії ви бачите зараз на слайді. А також у нас є навчальна наукова лабораторія мережної безпеки та надійності Network Security and Resilience Laboratory. Серверне та комутаційне обладнання для наших лабораторій отримано в результаті виконання міжнародних проєктів, таких як Tempus, Erasmus, спільно з університетами Швеції, Польщі, Німеччини та Латвії. В лабораторіях кафедри використовується комунікаційне та серверне обладнання всесвітньо відомих фірм-виробників, таких як Cisco, Juniper, Samsung, Hewlett-Packard, Panasonic, D-Link тощо. Опановуючи нову спеціальність, студенти вивчають системи та мови мережного програмування, симулятори, методики планування, проєктування та адміністрування апаратно-програмних комплексів, інфокомунікаційних мереж, що пов'язані з розробкою веб-додатків на платформах дот нет, Java, JavaScript, ейч ті ем ел, сі ес ес та інших. І, до речі, зміст взагалі освітньої програми і робочих програм дисциплін оновлюється постійно, постійно переглядається, тому що ми хочемо завжди залишати вас в тренді розуміння всього, що відбувається в сфері телекомунікацій, тому що ця сфера постійно розвивається. Наші добрі партнерські відносини і постійне співробітництво з провідними компаніями дозволяють впроваджувати методичні курси цих компаній та методики безпосередньо в освітній процес кафедри. Наприклад, паралельно з тим, як викладачі проходять курси Cisco та Fortinet, вони стають інструкторами. Розділи цих курсів впроваджуються в дисципліни, які викладаються студентам. Цьому сприяє потужна підтримка цих мережних академій та інших фірм, а також наявність всіх необхідних методичних матеріалів та обладнання.
На жаль, реалії останніх років внесли зміни в звичний вклад навчання. І ми були вимушені, по-перше, через ковід, а зараз через війну, були вимушені переходити на онлайн-навчання. Наша кафедра дуже успішно це зробила, перейшовши на дистанційне навчання. Завдяки нашим партнерським зв'язкам зараз для дистанційного навчання використовуються такі навчальні платформи, які дозволяють отримати не тільки диплом нашої кафедри університету, а також дозволяють отримати сертифікат з різних курсів, не тільки українських, а всесвітньо відомих компаній. Це, по-перше, мережна академія Cisco, з якою наша кафедра співпрацює дуже давно, і ця академія надає можливість отримувати не тільки теоретичну дистанційну освіту, а й відпрацьовувати практичні навички також у дистанційному режимі завдяки різноманітним симуляторам. Окрім того, також це академія від компанії Amazon, ей ві ес Academy, академія від компанії Microsoft, CyberPolygon, Ranger Force, а також платформа Coursera. Я думаю, з нею вже багато хто зараз знайомий. На кафедрі інфокомунікаційної інженерії імені Поповського також впроваджені додаткові навчальні програми, авторські курси. Тобто по найбільш затребуваним технологіям на базі Академії Cisco та НУРЕ ай ті Academy всі студенти, які навчаються на кафедрі, мають змогу пройти академічні курси та отримати сертифікати міжнародного зразка. До речі, наші студенти також проводять наукову роботу і кожного року приймають участь у різноманітних наукових конференціях та конкурсах наукових робіт. Ці конкурси організовуються як Міністерством освіти і науки України чи органами місцевої обласної влади, а також різноманітними ай ті та телекомунікаційними компаніями, такими як lifecell, Vodafone та інші. Всі ці конкурси і конференції проходять в різних містах України – в Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, Харкові, Чернівцях та інших. Кращі доповіді заслуховуються на міжнародних конференціях. Вони проходять під егідою різноманітних міжнародних організацій, таких як ай трипл і, ай сі ем, ай сі ай сі ес та інші. До речі, хочу зазначити, що з дві тисячі двадцять другого року найкращі студенти саме нашої кафедри отримують стипендії від компанії Huawei. Крім того, на кафедрі постійно організовуються різноманітні тематичні вебінари, семінари, майстер-класи та навіть літні школи. Якщо вам захочеться чимось себе зайняти у літній період, то там студенти зможуть підвищити свій рівень підготовки, поспілкуватися з студентами, інструкторами різних вишів та академій Харкова, різних міст України, а також інших країн. Так, наприклад, у двадцять першому році десятки студентів пройшли курси на платформі RangeForce за підтримки агентства ю ес ей ді.
Більше тридцяти студентів отримали сертифікат за курсами по проєкту Erasmus плюс по модулю Jean Monnet Integrating the European Union Cybersecurity Framework and Policies in Ukraine. А кращі студенти нашої кафедри кожного семестра мають змогу проходити навчання за кордоном як за програмами подвійних дипломів, так і за обміном. Студенти мають можливість за програмою міжнародного обміну проходити навчання за кордоном в навчальних закладах Швеції, Німеччини, Польщі, Португалії, Словаччини, Франції та інших країн Європи. Наприклад, за програмою академічної мобільності Erasmus плюс та діючою програмою подвійних дипломів проходять навчання в технологічному університеті Блекінге, що в Швеції, або за програмою академічного обміну Erasmus плюс K A один, мобільність між програмами та партнерськими країнами, є можливість проходити навчання в університеті міста Хаєн, що в Іспанії. На фінальній стадії зараз є запуск програми подвійних дипломів з вишами Португалії та Словаччини. Для участі в цих програмах студенти повинні пройти конкурсний відбір, в якому основними вимогами є ваше бажання навчатися і знання англійської мови. А випускники магістратури можуть продовжити свою підготовку в аспірантурі як за рахунок бюджетних коштів, так і за контрактною формою навчання. До речі, багато аспірантів, які проходили навчання у нас на кафедрі, зараз тут викладають. Я відношусь до їх числа. Аспіранти кафедри, наприклад, які закінчили аспірантуру на початку двохтисячних, до сорокарічного віку вже встигли закінчити докторантуру і стати докторами наук та професорами. Про виробничу практику в нас теж ніхто не забуває, і виробничу практику успішно проходять, а потім працевлаштовуються наші випускники, які потім стають інженерами, менеджерами, аналітиками в державних органах, в різноманітних бізнес-структурах, в безлічі ай ті-компаній, яких у нас зараз дуже багато, та в компаніях операторів та постачальників послуг, таких як Data Group, Welton Telecom, Kyivstar, Vodafone, lifecell та інші. Кращі студенти, наші випускники, працевлаштовуються в міжнародних компаніях, таких як Cisco, VMware, Google, Oracle, Facebook, в різних куточках планети. Наприклад, зараз багато друзів у мене з наших випускників наразі працюють за кордоном в Канаді, в Америці, в Нідерландах, Швеції та інших країнах. І всім нам збиратись, виявляється, не дуже легко. А про дозвілля. У нас так теж не забувають про дозвілля. В університеті регулярно проходять для студентів безліч спортивних змагань між командами факультетів, командами університетів та інші. Також наша кафедра досить часто є серед переможців подібних змагань, а серед студентів нашої кафедри проводяться футбольні та баскетбольні матчі.
А, окрім того, кожного року на кафедру вступають більше тридцяти студентів з англійською мовою навчання з різних країн світу. Така кількість іноземних громадян, які обирають е, нашу кафедру щорічно і навчаються за контрактною формою навчання, свідчить про високий рівень викладання та затребуваність за кордоном фахівців саме нашої кафедри. Якщо все це вам до душі, то обирайте, будь ласка, освітню програму «Інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека» в першому серед кращих НУРЕ. І якщо у вас виникли якісь питання, на які зараз ще не відповіли в чаті, або якщо вони виникнуть пізніше, ви завжди можете звернутися до представників нашої кафедри у зручній для вас соціальній мережі. Дуже дякую вам за увагу і чекаю на зустріч на заняттях у нас в онлайн та в офлайн форматі. Буду дуже радий, якщо ви виберете саме нашу освітню програму та спеціальність, або просто нашу кафедру. Гарного вам дня і вдалого вибору.
Всім привіт! Мене звати Іра, я студентка другого курсу. Навчаюсь на спеціальності телекомунікації та радіотехніка за освітньою програмою інфокомунікаційна інженерія. Це факультет інфокомунікацій. Цю спеціальність обрала майже випадково. Це було у двадцятому році. Тоді у нашому місті був такий івент, він називався «Ніч науки». Це коли майбутні студенти можуть прийти до університету та отримати інформацію щодо факультетів, освітніх програм тощо. Так було і для мене. Я тоді разом зі своїми однокласниками прийшла до нашої кафедри, і мені зразу все сподобалось. Було цікаво, що це таке, як воно працює. Та й далі я мала підходящі для цієї спеціальності бали за ЗНО, тому я її обрала. Навчатися на нашій спеціальності цікаво, багато різних предметів, чудові викладачі. Наприклад, я маю можливість створювати та вивчати мережі на лекціях «Основи ай пі мереж та технології засобів Т Р Т К».
Також можу вирішувати задачі з оптимізації на лекціях управління та оптимізації В К. Пам'ятаю, вивчала телекомунікаційні системи, також пробувала створювати та вирішувати схеми на схемотехніці та програмувати в математичних програмах на моделювання. Більшість предметів, вони пов'язані між собою, тому якщо ти щось вивчаєш на одному предметі, це може знадобитися в іншому. Також викладачі чудово знають свій предмет і чудово часто раді тобі допомогти та пояснити щось додатково. Так як з двадцятого року ми маємо проблеми у світі, то наша кафедра працює в онлайн-режимі. Ми маємо онлайн-платформу, яка за весь час вдосконалювалась, тому зараз у нас є простий, понятний інтерфейс та корисні функції. Якщо спочатку може бути складно для користуватися нею, то потім, коли все зрозумієш, буде легше. Наша спеціальність має можливість навчатися за кордоном. Я знаю, є такі програми, як Tempus та Erasmus Plus, це навчання в Швеції. Також наш університет уклав угоду з польським університетом. Якщо ти активна людина, можеш приймати участь в житті спеціальності. Наприклад, у нас є багато концертів, іноді бувають конкурси та розіграші, в яких ти можеш гарантовано отримати подарунок. Якщо ти людина науки, можеш приходити на конференції та семінари. Я знаю, що бувають зустрічі із представниками компаній-партнерів. Якщо тобі подобається спорт, ти можеш приймати участь у спортивних змаганнях. В нашому університеті є багато різних секцій, наприклад, з звичайних – це футбол, баскетбол, волейбол, та, на мій погляд, незвичайних – це туризм, бокс та аеробика.
Потім у нас є студентське угрупування, воно називається Студентський сенат. А якщо ти хочеш бути лідером, можеш стати старостою або профоргом своєї групи. Тож, приходь до нашої спеціальності, ми завжди тобі будемо раді. Бажаю успіхів!
Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Олександр, я студент Харківського національного університету радіоелектроніки. Я навчаюсь на першому магістерському рівні, я вже отримав освіту за бакалаврським фахом та продовжую своє навчання на сто сімдесят другій спеціальності, яка зараз має назву інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека. Чому я обрав цей напрямок? Ну, заздалегідь це продовження, так би мовити, мого хобі. Ще з п'ятого класу я дуже цікавився робототехнікою та програмуванням. Я вже мав практичний досвід перед тим, як йти навчатись в університет, та я знав, чого я хочу. Я знав, що я хочу навчатись програмуванню, що я хочу поєднувати радіотехнології з, так мовити, мережевим програмуванням, але я хотів здобути досвід для роботи з серверною архітектурою. Мені дуже цікаво було навчатись таким дисциплінам, як маршрутизація, де ми вивчили базові основи протоколів та вивчили, так мовити, усю схему роботи маршрутизації, яка происходить між вашим, наприклад, домашнім роутером та роутером провайдера. Це було дуже цікаво. Ми вивчили, як це проходить на фізичному рівні на таких предметах, як схемотехніка та основи телебачення та радіотехніки. Ми дослідили буквально усі рівні, ми навчилися робот-, працювати напряму з залізом та працювати з програмами. Ми навчились програмуванню на серверній архітектурі, ми навчились безсокетним та сокетним архітектурам на мові Java. Це було також дуже цікаво. Тобто, навчаючись на цій програмі, я здобув багато практичних навичків, які я зараз використовую у своїй роботі. А, так. Які є можливості для студентів та навчання за кордоном? А, так, в нашому університеті є можливість працювати за програмою Erasmus плюс, це програма обміну з іностранними вузами. Ви можете поїхати на обмін, я знаю, з нашою кафедрою є співпраця з університетами у Франції. Я знаю людей, які там навчались, та вони мають дуже гарні відгуки за цими програмами. А навіть ви можете навчатись дистанційно за різними програмами. Наприклад, зараз з одногрупниками ми відвідуємо програму від німецького університету та отримуємо дуже гарні стипендії. Тому така можливість є. Ви можете навчатись в університеті та Так би мовити, розширювати свій кругоогляд, навчатись тому, чому вам тут цікаве, то, чого ви прагнете. Ви можете приймати участь у наукових конференціях, ви можете приймати участь у, так би мовити, суспільному житті університету, ви можете вступати до гуртків, ви можете навчатись танцям, наприклад, або хору. Все це є на базі нашого університету. У нас навчаються дуже талановиті студенти, які мають дуже широкий кругляд та знають, чого хочуть від життя. Це дуже гарно бути в компанії таких людей, навчатись разом з ними та здобувати досвід. Мабуть, на цьому все. Дякую, до побачення.
Привіт! Мене звуть Жуга Юрій, і сьогодні я поділюсь власним досвідом як випускник кафедри інфокомунікаційної інженерії і деталями моєї професійної діяльності. В даний момент я працюю Site Reliability Engineer у компанії Namecheap, де відповідаю за моніторинг та алертинг інфраструктури. Моя робота полягає в забезпеченні стабільності та безперебойної роботи систем компанії. Я відповідаю за виявлення можливих проблем, реагування на них та розробку рішень для запобігання майбутніх інцидентів. Це захоплююча та важлива робота, яка допомагає забезпечити якість та доступність сервісів для наших клієнтів. Під час навчання в університеті я отримав значний запас знань та навичок, які стали основою для мого професійного успіху. У межах програми навчання я вивчав теоретичні основи інфокомунікації, мережеві технології, протоколи передачі даних, системи зв'язку та безпеку інформації. Особливо корисними були базові курси з Linux та програмування, які допомогли мені зрозуміти принципи роботи операційних систем, та я навчився створювати невеличкі програми, скрипти, які полегшують мені життя і якими я користуюся нині. Також я виконував лабораторні роботи на справжньому обладнанні Cisco, що дало мені цінний практичний досвід у налаштуванні мереж та роботі з мережевими протоколами. Також, як не дивно, сам університет навчив мене вчитися, опановувати нові знання і встигати до дедлайнів. З приємних бонусів університет подарував мені кількох товаришів, з якими я спілкуюся і нині. Взагалі, галузь інфокомунікаційної інженерії є вельми динамічною та швидко розвивається. Нові технології, які були недавно введені на ринок, стають стандартом. Наприклад, Kubernetes і Terraform, які у дві тисячі чотирнадцятому році тільки з'явилися, зараз є повсякденними інструментами, які ми в компанії використовуємо кожного дня. Тому важливо пам'ятати, що освіта на кафедрі інфокомунікаційної інженерії дає не тільки основні знання, але й навички постійного навчання і оновлення знань.
Тому хочу надати вам один важлив... одну важливу пораду. Не переставайте навчатися і розвиватися. Ваше навчання в університеті буде лише фундаментом, але саме ви будете будувати свою майбутню кар'єру. Мотивуйте себе, ставте великі цілі і рухайтесь до них крок за кроком. Пам'ятайте, що ваш потенціал безмежний, і лише ви можете визначити межі свого успіху. Тому бажаю вам неймовірного успіху у вашому навчанні, здобутті міцних знань та незабутнього досвіду. Нехай ваша майбутня професія стане вашим покликанням, що принесе вам радість, задоволення і досягнення, а кафедра інфокомунікаційної інженерії стане одним з важливих кроків у вашому шляху.
Вітаю! Мене звуть Леонід Холод, я працюю в харківській філії акціонерного товариства «Укртелеком» на посаді головного метролога Східного макрорегіону компанії. Компанія «Укртелеком» – це провідний провайдер фіксованого зв'язку в Україні, а також лідер серед провайдерів інтернету. Зараз компанії потрібні фахівці з багатьох напрямків, починаючи від ай ті-сфери і закінчуючи технічним. Зокрема, потрібні спеціалісти з обслуговування компонентів магістральних та абонентських мереж. Щодо вимог до кандидатів на робочі місця, то пріоритет надається кандидатам з вищою освітою відповідного напрямка, які здатні працювати в команді, вміють це робити, комунікабельні, ініціативні, вміють і можуть навчатися та передавати знання та компетенції іншим. В разі однакових позицій пріоритет буде надано кандидатам, які в процесі навчання активно приймали участь у різноманітних конференціях, семінарах, писали статті, доповіді, а також навчалися за кордоном. В нашій філії більшість інженерного складу технічного напрямку Свого часу закінчували Харківський інститут радіоелектроніки або в подальшому Національний університет радіоелектроніки в місті Харків. Щодо кар'єрного зростання, то випускники університету зараз у філії та компанії працюють на різноманітних посадах, починаючи від інженера і закінчуючи різними керівними посадами, як то начальник сектору, дільниці, цеху або центру і таке інше. Окрім того, у компанії є можливість розвиватися за різними напрямками. Наприклад, багато із бувших і нинішніх фахівців компанії захистили кандидатські дисертації, в тому числі і у Національному університеті з радіоелектроніки багато хто. Зважаючи на постійне активне впровадження в нашій компанії нових технологій, я вважаю, що і через п'ять, і через десять років попит на випускників освітньої програми «Інфокомунікаційна інженерія та мережевний захист» буде актуальним. І наостанок, враження від багаторічної постійної праці разом із випускниками університету радіоелектроніки тільки позитивні. Бажаю вам успіхів!